На Майдані Незалежності вишикувалися 6 реанімобілів. Комплектацію одного із них ретельно вивчає фельдшер медичного пункту батальйону «Арей» із позивним «Говерла». Саме в його підрозділ, бійці якого зараз виконують завдання на Сумському напрямку, поїде ця спецавтівка.
Автомобіль дуже гарний, дуже багато місця, є де як і помощь оказати, і хворого покласти, пораненого. Багато місця, підсвітки є. Все остальне ми доложимо, прикладемо руки, зусилля, щоб бійцям було зручніше і до перемоги разом.
Ще один реанімобіль отримав батальйон безпілотних систем корпусу морської піхоти. Що всередині, його бійці ще не бачили, але радіють будь-якій автівці, яка їм дістається.
На зоні бойових зіткнень зазвичай автомобілі – це просто розхідний матеріал. Наразі автомобіль буде виконувати задачі вблизь ЛБЗ для вторичної евакуації і стабілізації поранених бійців. Поки що не бачили, але мені здається, що автомобілі з Британії мають бути обладнані всім необхідним.
До Хмельницького ці автомобілі прибули із Лондона. Це результат співпраці благодійних фондів «Волонтери Поділля» та British-Ukrainian AID. Три автомобілі відправлять у цивільні лікарні прифронтових областей.
Один йде автомобіль Костянтинівка, один Херсонська область, Берислав місто і один Миколаївська область. Інші автівки йдуть на військові шпиталі.
Крім реанімобілів, передають ще три легковика і військовим для логістичних та гуманітарних потреб, і тим, хто опікується ветеранами.
Один автомобіль синього кольору, він їде на організацію «Харків з тобою», яка допомагає ветеранам приймати участь в іграх нескорених. Там є місце з інклюзивним таким пристосуванням і є місце для двох візків.
З британським благодійним фондом, який збирає донати у себе і купує для України автівки і не лише, волонтери Поділля співпрацюють багато років. 2024-го підписали меморандум.
Це машини, які наші, згідно підписаного меморандуму, ми отримуємо від них, приводимо до тями і потім передаємо в військові частини і в лікарні. 9 автомобілів сьогодні, а всього ми вже передали по такій схемі більше 300 автівок. Тобто війна триває, ми активно працюємо в цьому напрямку, не спиняємося, оскільки автомобіль – це є розхідник, який потрібно автопарк поповнювати завжди.
Автівки, отримані з Британії, волонтери Поділля за потреби ремонтують і передають підрозділам Сил оборони за запитами і відповідно до черги. Найчастіше бійці просять про повнопривідні буси та пікапи. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.